Мирон бу...
Аплодуємо мразоті!
Мирон буде виконувати таке невеличке завдання. Дивись, е, ти коли останній раз був стоматолога?
Давай. Е, літом цим.
Літом цим. Знаєш, як називається солодких дантистів?
Як?
Пломбір! <laughs> Бо він пломби ставить. Короче, у мене для тебе завдання, дивись.
Ну.
Е, є жуйки у мене отакі класні.
Ну-ну-ну.
Love is, любов це.
Ну.
Е, любов це напіхать Мірону в рот. Е, жуйок. Е, коротше, зараз ти маєш напхати якомога більшу кількість жуйок собі в рот і на камеру зробити рекламу якогось крутого стоматологічного кабінету з повним ротом жуйок.
Угу.
Ти готовий?
Погнали, давай, да.
Так, ми тут на прискореному режимі. Поїхали, розпечатаємо.
Да, ти.
Під ваші оплески, друзі! А зараз найдешевша реклама в світі, бо вона безкоштовна, від Мирона Буньки. Реклама стоматологічного кабінету. І так, не, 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 не перемикайте канал. Дивимося камеру сюди.
Раніше в мене були проблеми з зубами. Але коли я завітав до клініки "Веселий бобер", всі мої проблеми улітучились. Клініка "Веселий бобер" зроблять тобі будь-яке дупло.